Історії навколо матчів, які би хотілося, звичайно, що уникнути. Так само Чорноморець грав з одним із лідерів з Луганською Зарею і поступився ще й полтавській Ворсклі. Тим часом Алефіренко на ударній позиції. Перший удар наноситься Руслан Нещерет. Бачимо, 23-річний гравець показує дуже хороший рівень гри. Гравець орендований. Причому орендований у тієї команди, яка сама дуже часто бере гравців в оренду. Орендований у Луганської Зорі. А в нас тим часом Руслан Нещерет вдруге вступає в гру. І другий кутовий буде для футболістів Чорноморця. До речі, щодо Алефіренка, закриваючи його тему, 9 забитих м'ячів на рахунку цього нападника. Один із найкращих бомбардирів чемпіонату України, хоча маючи таку людину, як Артем Довбик, про якихось інших бомбардирів говорити, ну, взагалі недоречно. Довбик одних лише пенальті 8 штук реалізував, тому, безперечно, він йде на першій позиції. А цього заліку зараз моменти забиває Чорноморець. Подивіться, третій удар. Третій удар одеситів у площину воріт на початку зустрічі завершується тим, що рахунок у матчі стає 1-0 на користь одеського Чорноморця. Віталій Єрмаков після подачі Кузика відгукнувся і забив м'яч у сітку воріт. Ось так несподівано розпочинається у нас поєдинок. Тиск одеського Чорноморця, три удари поспіль, і ось маємо, що називається. Денис Попов, ну, що може зробити Денис Попов? Дістати тік-так і спожити 2 калорії, як говорили в відомій рекламі. Він якраз в цій позиції, скоріш за все, відповідав би за Єрмакова. Не встигав Макс Дячук. Не встигав ногами, в першу чергу. Єрмаков здорово відірвався від свого суперника.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Віталій Єрмаков, номер 3.
Причому відірвався далеко, відірвався спочатку кроки на три. Ніщо не завадило Єрмакову нанести нормальний удар по воротах, яка реально претендує на п'яте єврокубкове місце в чемпіонаті України. І, звичайно, що це місце не захоче віддати. Андрієвський тим часом пробиває по воротах. Перший удар динамівців на появу Самба Діало, але немає його і серед запасних футболістів, заявлених на цей поєдинок. Зараз удар по воротах і 2-0 стає рахунок. 11-та хвилина зустріч. Подивіться, друзі, що відбувається. Що відбувається і залітає м'яч від Олександра Демченка. Знову з другого поверху. Знову з другого поверху і знову як тут не показати нам Дениса Попова на трибунах. Але режисери трансляції, вони не такі поблажливі до Макса Дячука і показують саме Макса Дячука, який на полі перебуває. І це неприємний момент, це м'яко кажучи.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Олександр Демченко, номер 18.
Дивимося ще раз повтор епізоду. Не Дячук зараз загубив свого суперника, тут Беніто не допрацював, тут дарма режисери на Дячука натякали. Але знову ж таки, проста подача. І знову ривок футболіста Чорноморця стає якоюсь загадкою для його візаві з «Динамо». І жодних шансів для Руслана Нещерета.
Ну, щось не те на початку поєдинку. Минулого сезону забив, точніше, в сезоні 2020-2021 забив один м'яч. Ох, зараз який момент! І м'яч ледь не опиняється в сітці воріт. Щастить одеському Чорноморцю. Владислав Ванат, але поки що з таких варіантів зовсім небагато. Зараз Ванат на правий фланг, на Караваєва. Караваєв далі під удар. На Буяльського не дуже зручно. Буяльському було пробивати, але він видає передачу на Ваната. Ванат далі на Буяльського можна забивати. М'яч у сітку воріт. Буяльський не влучає у ворота в такій ситуації. Ну і розчарування тотальне у Віталія Буяльського. Супер момент створює для нього Владислав Ванат. Ну і класна багатоходівка. Справді дуже красивий епізод. Епізод, який заслуговував на те, щоб стати гольовим. Дивимося ще раз. Яка тонка передача від Владислава Ваната. Ну і як тут не схопитися за голову, друзі? Як тут не схопитися за голову? Адже супермомент не використовується київським «Динамо». Так і залишається рахунок досі на користь одеського Чорноморця 2-0. Ванат на правому фланзі. Тягне м'яч до штрафного майданчика. Подивіться, як виграє боротьбу Ванат, але не влучає у ворота. У динамівців нереалізація тотальна, на відміну від одеського Чорноморця. «Динамо» нічого не виходить в плані того, щоб забивати м'ячі. Супер шанс. Чергова класна нагода створена «Динамо». В плані якості гри, до речі, атакувальне. Ну, можна поставити знак рівності, тому що кількість гольових моментів, вона плюс-мінус однакова обох команд. Три гольові нагоди створили і одесити, і динамівці. Там XG, знаєте, в голові рахувати не будемо. Але, як я вже казав, варіантів не так-то й багато. За великим рахунком, ось такий чистий фланговий футболіст Кахім Перріс. Є Лонвейк, є Гармаш. Але ось зараз забиває таки динамівці. Владислав Ванат опиняється в обіймах партнерів по команді. Владислав Ванат на 53-й хвилині. Відкриває лік забитим м'ячам для «Динамо» в цьому поєдинку.
М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Владислав Ванат, номер 11.
Знаходить таки свій шанс Владислав Ванат. Футболіст, який найбільше старався в цьому матчі і найбільше зробив для того, щоб сьогодні забитим м'ячем відзначитися. Він і сам момент створював і для себе, і для партнерів. Ну і подивіться, обігрався із Беніто. І забули про нього центральні захисники одеського Чорноморця. Цей момент може стати таким каталізатором для київського «Динамо». Каталізатором справді серйозним для подальших успішних дій в цьому поєдинку. Ну і здорово, обвідний удар, тут і Політило, і Салюк. Питань багато взагалі до всіх гравців Чорноморця, які перебували в штрафному майданчику. Ванат забиває.
Слава Ванат, який сам знає, що таке одеський Чорноморець. Про це ще ми поговоримо. Зараз Буяльського момент 2-2! 2-2 Динамо забиває на 55-й хвилині зустрічі і зрівнює результат на табло. Ось так у нас, друзі, все з ніг на голову перевертається. Віталій Буяльський недовго був в статусі співлідера бомбардирської гонки. Зараз собі лідируючий статус повертає Віталій Буяльський, забиваючи другий м'яч у ворота одеського Чорноморця. Класний момент. І хороша виконавська майстерність продемонстрована Віталієм Буяльським в цьому епізоді. Олександр Караваєв зіграв на Буяльського. Буяльський розвертається, обігрався з Ванатом. Ну і знову ж таки, натовп із гравців одеського Чорноморця нічого не зміг зробити із футболістом київського «Динамо». В цій ситуації дуже здорово все було розіграно. За рахунок ось таких яскравих комбінаційних дій динамівці зуміли відігратися. Вільних ідей у власному штрафному майданчику Чорноморець все одно не дозволяв. Ну і зараз подивимося, як «Динамо» полетить на чужі ворота. 2-2 це вже значно веселіше. Андрієвський на Буяльського. Буяльський віддає передачу на Ваната. Ванат може забивати. Ванат! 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 Ванат не забиває. Показує, що було влучання в руку. Можливо, так воно і було, але Віталій Романов пенальті не призначає. Вару немає, пенальті немає. Тож продовжуємо грати з рахунку 2-2. Віталій Романов сміється і каже, зараз, Ванат, я з тобою поспілкуюся, щоб ти більше не пред'являв претензії. Ну, але давайте дивитися. Ну, так, момент цікавий. Момент цікавий, друзі. Зараз знову Нещерет у грі. І цього разу Нещерету доводиться рятувати команду. І дуже неприємні моменти переживає зараз Руслан Нещерет. Певною мірою щастить гравцям «Динамо». Дивимося ще раз. В штрафному майданчику якась пожежа чергова трапляється в динамівців. І в підсумку щастить. Щастить киянам, що точність підводить футболістів одеського Чорноморця. Подивимося, яким буде продовження цього матчу. Є ось така віра, що це не останній м'яч, який ми побачили в поєдинку, що м'яч Віталія Буяльського. Це буде на 100. Ух, і зараз забиває Чорноморець! Забиває на 70-й хвилині. Ось так ось, друзі. Одеський Чорноморець в нетиповому для себе стилі, як для цього матчу, забиває. Демченко відзначається забитим м'ячем. Робить дубль сьогодні Олександр Демченко. 20 хвилин в розпорядженні «Динамо» на порятунок поєдинку. Олександр Демченко зумів виграти боротьбу Сергія Сидорчука.
Грамотно поставив корпус Демченко. Все тут зробив здорово. Знову без шансів для Нещерета. Демченко розвернувся. Дячук не встигав підстрахувати. І врешті-решт Демченко кладе м'яч у кут воріт.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Олександр Демченко.
Все ідеально зроблено гравцем Чорноморця.
Номер
Падіння гравця «Динамо» поблизу чужого штрафного майданчика. Удар Ваната! Не проходить цей удар. Не залітає м'яч у сітку воріт. Розчарований Ванат, безумовно. Інакше бачив завершення цього епізоду. Ванат сьогодні старається, Ванат сьогодні молодчина. Взагалі, край мало стандартів для «Динамо». Андрієвський подає до воротарського майданчика. Удар головою Ванат! Не забиває неймовірний просто м'яч. Просто фантастика якась. Як зараз м'яч не потрапив у сітку воріт? Ніхто не може сказати це. Ніхто взагалі. Це просто неймовірно. Це та ж відсутність Самба Діало. Нагадаю, що даний футболіст на чемпіонат світу до Аргентини вирушив в складі збірної команди Сенегалу. Зараз ой-ой-ой, який момент у Царенка! Міг забити Царенко, міг зрівняти рахунок на табло, але не пощастило молодому центральному півзахисникові. Таке Самба Діало проти Японії, Ізраїлю.